Свіжесенька, молоденька мокрель. Зараз будемо запікати. Беремо томатну пасту, кунжутну олію, соєвий соус, трошечки з каперсів, гірчиця і оливкова олія. Все це в баночку збалтуємо, змащуємо нашою сумішею, даємо постояти 15-20 хвилин, а потім будемо запікати у цій пічці. Звернули рулетиком і в нашу пічку на 15 хвилин на 180 градусів. І отак виглядає наша рибка.